У липні 2024 року на кордоні України з Польщею тривають масштабні затори, що ще більше ускладнилися через технічні роботи на польській стороні. Прикордонники зазначають, що причиною сповільнення руху є технічні роботи, які проводяться на польському пункті пропуску Шегині. Також спостерігаються затримки на пунктах пропуску РаваРуська та Угринів. Українські прикордонники закликають громадян враховувати цю інформацію під час планування подорожей і радять обирати альтернативні пункти пропуску для перетину кордону. Тим часом у соціальних мережах люди висловлюють невдоволення через довгі черги. КурортнийСезон у розпалі, і багато українців вирушають на відпочинок, що ще більше ускладнює ситуацію на кордоні. Громадяни закликають до оперативного вирішення проблеми для полегшення перетину кордону в цей напружений період. Тож рекомендується стежити за оновленнями, тобто перед подорожю перевіряйте інформацію про стан пунктів пропуску. А також намагайтесь обирати альтернативні маршрути та плануйте подорожі завчасно. Ця ситуація підкреслює важливість координації між українськими та польськими прикордонними службами для забезпечення безперебійного руху під час пікових періодів.